Снимаю мужа. Ну, я давно вже сняла.
В смысле?
<laughs> Ну, тепер знімаю.
Короче, дала ж дружина попробовать конфетки Моцарта такі. Хтось її угостив чи подарив. Подарив їй, короче, на день рождения на роботі подарили. Будемо пробувати знімати дегустацію. Перший раз пробую, ніколи таких не бачив.
Ну, ти ж кажеш, ти именно такі перший раз пробуєш.
Ну так правильно. А я що сказав?
Другий пробував.
Короче. А що за? <laughs> Якісь непонятні. Короче, що тут? А тут якась жушка така внутрі. Не знаю.
Марципан.
Це марципан?
Марципан.
Називається марципан.
Ні, ну це марципанові конфети.
А, марципан, короче, внутри. Если чесно, мені ще ті не понравилось, що ці не понравилось, так що. Ну, це на любителя. Ну, пробуйте, якщо що.
Не можна виражатися про конфети, що це на любителя. Коли я замужем за тобою.
Оці І оці конфети на любителя. Ребят, на любителя даю 100%. Ну, це не, ну, чесно, ні. Ні. Мені не нравляться. У мене їх дві штучки, а другого там дружині.
А ти представив це? А ти представив це, я замужем за тобою?
Я
А в мене все на любителя.
Ну, те все на любителя. Так, я зап'ю кавою. Ну, мені не подобається таке. Ні, чесно. Включай.